Вітаю. Інформаційна служба «Інтера» стає до роботи в ефірі телемарафону. Ми з вами наступні 18 годин. Я Олександр Просяник і починаємо ми з новин. Російська армія атакувала вночі об'єкт енергетики на Вінниччині. Як наслідок, частина людей зосталася без світла. Крім того, було затримано рух потягів. Про все докладніше розпитаємо у Наталі Заболотної, першої заступниці начальника Вінницької обласної військової адміністрації. Вона зараз із нами наживо. Пані Наталю, добрий день.
Вітаю з Вінниччини.
Отже, розкажіть нам, будь ласка, подробиці цього нічного удару. І, зокрема, цікавить те, що ви зранку повідомляли, що пошкоджень немає житлових будинків, постраждалих немає. На зараз чи змінилося це, чи звертався хтось по допомогу?
Сьогодні внаслідок нічної ворожої атаки Вінниччина вкотре зазнала руйнувань і під обстрілом опинились об'єкти критичної інфраструктури. Внаслідок цього відбулося відключення 300 побутових споживачів, також була затримка руху потягів. Насправді, дякуючи оперативній роботі енергетиків, вдалося відновити електропостачання і відновлений рух потягів. Станом на зараз залишається відключеними від електропостачання три підприємства, усі побутові споживачі підключені. І справді те, що ви говорили, станом на зараз ця інформація залишається незміненою. Немає пошкоджень житлової інфраструктури наших громадян та, на велике щастя, немає постраждалих.
А щодо об'єктів критичної інфраструктури, які там масштаби пошкоджень, скільки часу може піти, щоб їх відновити? І от чи має, власне, область ресурси необхідні для такого відновлення?
Зрозуміло, що пошкодження суттєві, тому що це прямі влучання. Станом на зараз на цих об'єктах здійснюються роботи з ліквідації наслідків, і лише після цього можна буде встановити насправді об'єм тих руйнувань і можливості своєчасного їх відновлення, і це буде відомо лише згодом. А станом на зараз усі відповідні служби працюють там, щоб розібрати ті завали, які є на сьогодні там від руйнувань.
Пані Наталію, от як ви сказали, електрику і рух поїздів відновили доволі оперативно цього разу. Якщо будуть повторюватися, не дай Бог, такі атаки, чи готова область так само швидко впоратися з їхніми наслідками?
Насправді дуже не хотілося б говорити про те, що можливі повторні обстріли, але ми усі пам'ятаємо, що ми живемо сьогодні в умовах війни, і ми маємо бути готовими до будь-яких наслідків. Безумовно, відпрацьований алгоритм взаємодії і дій, і зрозуміло, що все це залежить від атаки, від тих руйнувань, до яких вона спричиняє, але те, що усі служби, які дотичні до ліквідації пожеж, як наші ДСНСники, які сьогодні так само ефективно і оперативно відпрацювали, так само енергетики. Я переконана, що всі в координації взаємодії будуть робити від себе все залежне для того, щоб максимально оперативно відновлювати електропостачання на території.
Пані Наталю, дякую вам за інформацію. Дякую, що знайшли час відповісти на наші запитання. Нагадую, що з нами наживо була Наталя Заболотна, перша заступниця начальника Вінницької обласної військової адміністрації. Два ворожі літаки Ан-26 та два берегові радіолокаційні дві станції знищив підрозділ ГУР у тимчасово окупованому Криму. Про таке повідомила українська розвідка і оприлюднила відповідне відео. По російських військових цілях відпрацювали військові спецпідрозділу «Примари». У ГУР додали, що втрати ворога зафіксовані у зведенні Генерального штабу ЗСУ за 24 вересня цього року. Ворожий Су-34 збили наші оборонці на Запорізькому напрямку. Про таке повідомляють повітряні сили. Російський літак скидав авіабомби, зокрема на Запоріжжя. Цієї ночі ворог спрямував на українські області 176 ударних дронів. Наша протиповітряна оборона збила або нейтралізувала 150 ворожих БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і дронів інших типів на півночі, півдні, сході та в центрі країни. Зафіксовано влучання 13 ударних БПЛА на 8 локаціях. Ще на одній локації падіння збитої ворожої цілі. Росіяни зранку атакували Ніжинський район Чернігівщини. За інформацією обласної адміністрації, ворог поцілив по об'єкту інфраструктури. Як наслідок, у частині громад відсутнє електропостачання. Напередодні ввечері армія РФ завдала близько 40 ударів по Семенівці, пошкоджені домівки людей і господарчі споруди. Попередньо без постраждалих. Село Новгород-Сіверського району окупанти атакували безпілотником. Знищено житловий будинок. Є влучання у Корюківському та Чернігівському районах. Загалом за добу область зазнала понад 60 атак. Семеро людей поранені через російські обстріли Сумщини. Про таке повідомляє тамтешня ОВА. Росіяни обстріляли регіон 87 разів. Під ударом опинилися загалом 15 територіальних громад. Окупанти скинули 15 керованих авіабомб, завдали 20 ударів із реактивних систем залпового вогню, здійснили близько 10 скидань вогів із БПЛА, а також били FPV-дронами. Пошкоджені приватні оселі та нежитлові будинки, а також автомобілі.
У Запорізькій області одна людина загинула та дві поранені внаслідок ворожих атак на Василівський та Пологівський райони. Про таке розповіли в ОВА. Загалом окупанти завдали 582 удари по 12 населених пунктах області. Авіаудару зазнало Гуляйполе. Двічі росіяни обстріляли з РСЗВ Новоандріївку та Полтавку. Повідомляють про атаку 393 БПЛА різної модифікації. Серед них переважно FPV. Зафіксовано 186 артилерійських ударів. Надійшло 35 повідомлень про пошкодження житлових будинків, автомобілів та об'єктів інфраструктури. На Херсонщині 14 людей дістали поранення через російську агресію за минулу добу. Про таке повідомляє поліція області. За даними ОВА, окупанти обстріляли 34 населені пункти Херсонського та Бериславського районів. Росіяни скидали каби, били з артилерії, мінометів, атакували дронами. Пошкоджені два багатоквартирні та 6 приватних будинків, лікарня, навчальний заклад, складське приміщення, господарська споруда, літня кухня. Знищені та пошкоджені автівки. У Херсоні внаслідок російського обстрілу постраждав чоловік. Як повідомили в обласній адміністрації, він перебував у хаті, коли росіяни накрили з реактивної артилерії корабельний район. Серйозних руйнувань зазнав житловий будинок. Окупанти вдарили по ньому прицільно. Потрощено фасад і покрівлю, а частина приміщення згоріла. Люди оговтуються після пережитого стресу.
6:30, 6:21 прилетел,
Один був?
один.
І попало куди? Прямо в будинок?
Ой,
Пострадавших немає?
Даже кішка та жива. Лишь бы русский мир сдох.
А ви знаходились в будинку?
Я приїхала від матері, він був здесь.
Я в хаті був.
5 населених пунктів Харківщини атакували росіяни минулої доби. Ворог застосував різні види озброєння, зокрема FPV-дрон, ударні безпілотники та керовані авіабомби. У зоні ураження опинилася цивільна інфраструктура. Не минулося без жертв і постраждалих. У Харківській обласній військовій адміністрації зазначають, що одна людина загинула, одна зазнала травм. Водночас тривають роботи з відновлення електропостачання після ворожого обстрілу Харкова 23 вересня. На Дніпропетровщині зросла кількість поранених внаслідок вчорашнього обстрілу. Як повідомили в обласній адміністрації, травмовані двоє людей – 68-річна жінка та 59-річний чоловік. Додалося й руйнувань. У Покровській громаді через влучання FPV-дрона пошкоджені приватний будинок і господарська споруда. Ворог з вечора і вночі атакував два райони області. По Нікопольському бив з РСЗВ, ГРАД, артилерії, застосовував безпілотники. Синельниківський район окупанти атакували дронами. У Покровській громаді зайнялася приватна оселя, а в Українській горіла суха трава.
На Миколаївщині внаслідок масованої атаки російських дронів пошкоджено об'єкт інфраструктури. Про таке сповістили в ОВА. Знеструмлено окремі ділянки залізниці. Напередодні в Миколаївському районі окупанти 10 разів атакували FPV-дронами Очаківську громаду. Двічі били з артилерії по Куцурубській та Галицинівській. Внаслідок обстрілів у селі Лупареве пошкоджено приватний будинок. 4 ділянки Укрзалізниці знеструмлені через нічні обстріли російської армії. Як повідомили в компанії, йдеться про Миколаївщину та Кіровоградщину. Там пошкоджено інфраструктуру. Рух забезпечують резервні тепловози, затримуються потяги південного напрямку. СБУ за рішенням суду проводить низку обшуків у посадовців Укрзалізниці та приватних підприємців. Як повідомили у відомстві, йдеться про зловживання в напрямку вантажних перевезень на Укрзалізниці. В СБУ наголошують, що обшуки не пов'язані із тиском на незалежність антикорупційних органів, як заявили представники цих інституцій. Після Копенгагену та Осло невідомі безпілотники заблокували аеропорт Данії. Поліція фіксує БПЛА по всій країні. Аеропорт Ольборга закривали на 3 години через присутність кількох дронів із увімкненою підсвіткою, які діяли так само, як і в Копенгагені. 3 рейси довелося спрямувати до інших аеропортів. Спроби їх приземлити зазнали невдачі, операторів не виявили. Поліція повідомляє про спостереження дронів біля аеропортів Есб'єрга, Сондерборга та військової бази Скридструп. Чергова провокація Кремля. Так, міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус назвав низький проліт російського винищувача над німецьким фрегатом в Балтійському морі. Пісторіус порівняв цей інцидент із порушеннями Росією повітряного простору Польщі та Естонії, зазначивши, що росіяни дедалі частіше тестують кордони НАТО. За його словами, Путін хоче спровокувати країни Альянсу та виявити слабкі місця. Німецький міністр підкреслив, що Європа має взяти більшу відповідальність за власну оборону, а НАТО має стати більш європейським.
Salvina die Fahne zu entfernen. Zu unterlassen.
Для цього Бундесвер планує набрати близько 460 тисяч солдатів завдяки новій програмі добровольної військової служби.
Sofort zu unterlassen. Ja, die werden das
Росія буквально випробовує кордони держав НАТО зі все більшою частотою та інтенсивністю.
Die Debatte in der Ostsee innerhalb weniger Tage machen zudem deutlich, Russland testet mit zunehmender Frequenz und Intensität eben auch gegenüber NATO-Staaten Grenzen buchstäblich aus.
Путін хоче спровокувати нас, Путін хоче спровокувати держави-члени НАТО, і він хоче виявити, викрити та використати уявні слабкі місця в альянсі НАТО.
Putin will uns, Putin will die NATO-Mitgliedstaaten provozieren und er will vermeintliche Schwachstellen im NATO-Bündnis identifizieren, offenlegen und ausnutzen.
Але Путін і тут помиляється. Пані та панове, альянс відповів на російські провокації чітко, єдино та рішуче, але водночас з необхідною обачністю, що особливо важливо в наші дні.
Aber Putin vertut sich auch hier, meine Damen und Herren. Die Allianz hat auf die russischen Provokationen
Наступний випуск новин буде о 12-й. Ну а доти поступаюся ефіром Ірині Баглай. Ірино, тобі слово.
Дякую, Олександре. Росіяни повертаються до тактики терору, розстрілюють цивільних і прикриваються дітьми. Подробиці за кілька хвилин.
Ми боремося за країну, яка змінюється на краще.